Сьогодні ми розповідаємо про людину, в честь якої перейменована вулиця Марата. Микола Леонтович – славетний композитор, який все життя намагався поширювати українську культуру в своїх творах. Він народився у 1877 році на Поділлі в родині сільського священика. Закінчивши духовну семінарію, влаштувався на роботу сільським вчителем і самотужки вдосконалював музичну освіту. У 1904 році Леонтович переїхав на Донбас, де викладав музику у залізничній школі міста Гришине, нині Покровськ, але невдовзі повернувся додому. В наступні 10 років Леонтович створив багато хорових обробок, які швидко завоювали популярність, у тому числі і «Щедрик», який 29 грудня 1916 року вперше виконав на публіці студентський хор університету Святого Володимира. Леонтович вважав себе громадянином Української Народної Республіки. 20 листопада 1917 року Українська Центральна Рада третім універсалом проголосила створення УНР. Тоді Микола Дмитрович учителював у подільському місті Тульчин, викладав у російськомовному жіночому єпархіальному ліцеї. Одного дня він розпочав урок музики словами «Добрий день! Сьогодні починаємо вчитися української мови». Микола Дмитрович звернувся тоді до всіх у класі з настановою, що тепер всім треба вчити українську мову, бо ми – громадяни Української Народної Республіки. 22 січня 1921 року у суботній вечір зійшлася родина Леонтовичів. Отець Дмитрій, Микола, його сестра Вікторія і донька Галина. До хати постукався і попросився заночувати подорожній. Розмова російська, солдатська, згадував потім батько Миколи Леонтовича. Гість показав посвідчення чекіста і представився Афанасієм Грищенком. Його нагодували і поклали спати. О 7:30 ранку наступного дня пролунав постріл. Батько влетів до синової кімнати, де напівзігнутим на дивані сидів Микола Леонтович. Стикав кров'ю від прицільного пострілу у груди. «Тату, я помираю» – єдине, що встиг вимовити Микола. Композитору тоді було лише 43 роки. Микола Леонтович загинув, але його найвідоміша у світі різдвяна пісня живе. Вже понад 100 років Щедрик прославляє нашу Україну.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на
Та волочки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший,
будеш мати хороший. Очі не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.